Закон, який приймався ще в 90-х роках про воєнний стан, він, безумовно, приймався без врахування того, що він може колись запрацювати. Це, знаєте, було як данина. В всіх країнах є, безумовно, і у нас це повинно бути, це теоретично повинно було передбачатись. Але реального прогнозу на введення колись в майбутній перспективі воєнного стану в країні ніхто не робив. Ті, хто розробляв, ті, хто пропонував, ті, хто голосував. І саме тому цей закон був не реалістичний для реалізації. Тобто він не забезпечував мобілізацію всієї країни, мобілізації всього господарського, економічного потенціалу, мобілізації людського потенціалу в умовах широкомасштабної війни. А саме для цього потрібен такий закон. Тому Рада національної безпеки і оборони відкоригувала закон, внесла пропозиції, і депутати підтримали ці пропозиції, за що ми їм вдячні. А президент, як верховний головнокомандуючий, який в умовах військового стану фактично бере на себе всю повноту відповідальності за ситуацію в країні, він підписав цей закон, який вже може, скажімо так, ефективно давати результат. Що стосується його застосування, безумовно, він може застосовуватись тільки коли реально буде відбуватись повномасштабна військова агресія проти нашої країни. І в випадку, коли вони знову розв'яжуть військові дії на сході нашої країни або спробують атакувати нас в будь-якій точці кордону, безумовно, без будь-яких зволікань військовий стан буде запроваджений в країні. Президент зразу буде вносити цю пропозицію до парламенту, і парламент, де б він не знаходився, це сесійний, не сесійний тиждень, буде негайно зібраний для того, щоб приймати рішення. Альтернативи у нас нема. І в країни нема альтернативи, щоб себе захищати. А цей закон саме має на меті створити передумови для того, щоб країна могла себе захистити перед військовою загрозою, повномасштабною військовою загрозою.
А наскільки зараз, от виходячи з нинішніх обставин, ми живемо вже фактично в цьому режимі, адже частково все ж таки він відбувається не де юре, але де-факто.
Ну, давайте говорити об'єктивно.
І що з того, що в ньому передбачено, може викликати дестабілізацію внутрішню?
Ви знаєте, якраз мета закону – не допустити внутрішньої дестабілізації, не допустити того, щоб ворог міг ізнутрі підірвати країну, зробити хаос, паніку тощо. Це перша задача. Друга задача, безумовно, це мобілізація всього наявного України потенціалу для відсічі агресора. Що стосується деяких елементів воєнного стану, то вони застосовуються виключно на території, де проводиться антитерористична операція. Там так, є, ви знаєте, і обмеженість пересування, деякі обмеження, і є перевірка і вантажів, і транспорту. Тобто це окремі елементи воєнного стану, які, ще раз кажу, застосовуються під час проведення антитерористичної операції, але виключно на тій території, де ця операція проводиться.